Привіт, друзі! Це H R-код Юлії Кузнець. Простір, де ми говоримо про людей, цінності та бізнес. Сьогодні хочу підняти тему, яка змінює роль H R у компаніях. H R – це не лише про документи і рекрутинг, це про партнерство з бізнесом, про вплив на стратегію і майбутнє компанії.
Еволюція H R від адміністратора до партнера.
Раніше H R асоціювався з відділом кадрів. Накази, звіти і вся інша документація. Потім H R став сервісом для бізнесу. Це про найм, адаптацію, навчання. На жаль, цього вже замало. Сьогодні H R має бути партнером, розуміти бізнес-модель, брати участь у прийнятті рішень і допомагати компаніям рости через людей. Компанії, які залучають H R до стратегічних процесів, мають меншу плинність кадрів і сильну корпоративну культуру.
Що означає стратегічний H R?
Бути стратегічним H R – це значить говорити мовою цифр і розуміти фінанси, брати участь у формуванні цілей бізнесу, прогнозувати, які навички потрібні будуть команді вже завтра, тримати баланс між інтересами людей і бізнесу. Наприклад, коли H R пояснює керівнику, що інвестиція у розвиток зменшить приховані витрати, такі як звільнення, помилки, низьку ефективність, це вже рівень стратега.
Інструменти стратегічного H R.
У твоєму арсеналі мають бути: перше. Аналітика персоналу. Не просто рахувати людей, а прогнозувати зміни. Друге. Організаційна культура. Як невидимий, але ключовий фактор успіху. Третє. Розвиток лідерів. Формування наступників і навчання керівників. І четверте. Комунікація з топ-менеджментом. Говорити мовою бізнесу і показувати вигоди. Запитай себе, які компетенції будуть потрібні через два роки, як зміни на ринку вплинуть на вашу команду та де слабкі місця у вашій корпоративній культурі.
Чому бізнесу вигідно мати H R-партнера?
Коли H R – це партнер, а не адміністратор, то у компанії росте довіра, зменшується плинність, команди працюють ефективніше, бізнес планує розвиток наперед, а не гасить пожежі. Особливо це видно зараз під час війни. Стратегічний H R допомагає швидко адаптуватися, зберігати людей і будувати нові підходи. Отже, H R як стратегічний партнер – це не майбутнє, це теперішнє. Якщо ти H R, вчися говорити мовою бізнесу. Якщо ти керівник, запрошуй H R до стратегічних розмов. Адже саме люди – головний актив будь-якої компанії. Дякую, що слухаєш H R-код. Обов'язково поділися цим випуском з тими, кому він може бути корисний. Твій фідбек і коментарі допомагають створювати ще більше практичного контенту. До зустрічі у наступному випуску.